Привіт, вітаю на каналі! І сьогодні в рубриці «Квітковий всесвіт» ось така ніжна красуня сортова, називається Salmon Komtess. З даної серії у мене ще є Selmos Prince. Вони трішечки схожі по кольору, але все ж таки відрізняються. Selmos Prince більш рожевий відтінок має по всій шапочці. Комтес дуже гарні великі шапочки також ось такі махрові, на великому довгому квітоносі. В порівнянні з Princess Комтес підсушує нижні листочки. Ось я їх зриваю. А Princess росте гарною шапочкою, гарним кущиком і не підсушує листочки. Ось така різниця між двома сортиками. Потребує формування кущика однозначно. Ось. Невеличкий такий недолік даного сортику, але він дуже гарний, тому він залишається у моїй колекції. Люблю його за ось такий колір і великі шапочки цвітіння. Я отримую велике задоволення від вирощування даних квіточок. Вони мені приносять радість і радують моє око. Мені подобається саме вирощування і добування цвітіння. Ось такий міні-огляд даного сортику. Залишайтеся на каналі. До зустрічі в наступному відеоогляді.